Арт-об'єкти із бронежилетів. Волонтери зі спільноти «Україна для героїв» запустили мистецький проект, в якому дарують друге життя плитам із бронежилетів, тим, що вже зупиняли кулі і рятували бійців. Перетворити відпрацьовану броню на витвір мистецтва погодилися відомі українські майстри. Кошти від продажу цих арт-об'єктів підуть на потреби наших захисників. Про мистецтво, яке рятує життя, кореспондентка ТСН Маргарита Потапова. Докладніше.
Ідеально, ну, як я собі замислив, вони мали б бути гіпотетично отак на виставці.
Білий птах, що виривається вперед, а поруч розстріляна броня. Художник Петро Бевза так бачить майбутню експозицію своєї роботи з плитою, яка на полі бою врятувала українського бійця від ворожої кулі.
Кожного разу, коли я приступав до праці, я не хотів вторгнення, я не хотів ніби бути таким, як та куля, чи там той осколок, який прилетів до цього нашого бійця. І поступово виникла ідея просто використати цей мотив, який там присутній. Це незнищена душа, яка оживає і рухається в майбутнє, до перемоги.
Захисна плита з бронежилету підписана прізвищем військового на зворотньому боці. І цей артефакт російської агресії має побачити світ, впевнений Петро Бевза. Зобразити воїна як білого птаха художник вирішив після серії картин, написаних від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Виставка робіт автора нині представлена в Київській картинній галереї.
Виставка складається, власне, з циклу «Сапсани», це 20 праць, які мають назви, в основі яких лежать сутності, цінності, за які ми воюємо. Це віра, надія, любов, софійність, свобода, незалежність, перемога. Я сподіваюся, що все-таки <laughs> закарбується в пам'яті, що це нелегко. І справжнє воно виборюється.
Описи до картин і назви до них писали військові, які нині воюють на фронті. Аби допомога їм не припинялась, волонтери задумали поєднати мистецтво із реальними наслідками російської агресії. Ідея перетворити військові бронеплити на арт-об'єкти прийшла, коли волонтери працювали над пошуками нових інвестицій для допомоги Збройним силам України.
Арт Армор – це мистецтво, яке рятує життя. Проект тільки-тільки стартує. Ми вкладаємо разом з нашими партнерами велику кількість часу і енергії. Сподіваємось на те, що в нас все ж таки вийде масштабний проект заради масштабної допомоги Збройним силам України. Сам проект народився в процесі тісної співпраці з креативною агенцією «Макен». Ця ідея, вона була супер якоюсь креативною, і ми побачили в ній родзинку.
Зо два десятка пробитих бронежилетів, які врятували їхнім власникам життя, завдяки художникам згодом перетворяться на арт-об'єкти. Прошиті кулями відпрацьовані плити надали у Міноборони.
І геніальність проекту Art Armor, коли береться реальні бронеплити від реального військового, чи Збройних сил, чи прикордонника, чи нацгвардійця, яка зберегла йому життя, То ця плита отримує друге життя. Вона віддається в руки митців, які роблять з цього арт-об'єкт. Ми, як Міністерство оборони, неймовірно підтримуємо таку активність, таку ініціативу. Ми аплодуємо і дякуємо за те, що вони теж роблять разом з нами допомагати сектору безпеки і оборони виконувати головну місію – чистити нашу землю від ворога.
Проект «Арт-броня» від волонтерського руху «Україна для героїв» залучив до роботи з десяток відомих українських митців, роботи яких згодом продаватимуться на благодійному аукціоні в Європі.
Арт-об'єкти можуть стати інтересом для колекціонерів, для тих, хто купує арт-об'єкти, інвестує кошти. Зараз ми говоримо про, я сподіваюся, мільйони доларів, які ми зможемо направити на допомогу Збройним силам України.
Вилучені кошти підуть на закупку найнеобхіднішого спорядження для військових сектору оборони і безпеки. Перша презентація робіт мистецького проекту в столиці відбудеться за місяць, на День захисників і захисниць України. Після цього виставка рушить європейськими містами, аби наочно нагадати світу про військові злочини країни-агресорки. Маргарита Потапова, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.